Друзі, вітаю! Дякую вам усім за підписки, уподобайки та коментарі. Сьогодні я хочу з вами поділитися, що таке материнство для мене. І озираючись назад, я розумію, що материнство – це моя місія. Це найважливіша подія, це відповідальність за життя тієї кровинки, яку я виношувала під серцем в утробі і привела у цей світ, в який ти розчиняєшся шаленою любов'ю. Це коли ти біжиш з роботи і на тебе чекають, ти потрібна і день, і вночі, без жодних вихідних та відпусток. Це титанічна праця, ти віддаєш усю себе, а отримуєш максимум любові. Цю працю часто недооцінюють, але кожна мамуся знає, що ти для своєї дитини і лікар, і кухар, і вихователь. І за цим всім стоїть материнська любов. Я хочу бути прикладом для своїх дітей, а вони хочуть бачити маму задоволену та щасливу. Ти не завжди можеш бути такою. Бувають такі моменти, що ти втомлюєшся, засмучена, подавлена і єдине бажання побути наодинці. Але це нікого не цікавить. Не завжди вдається виспатися, витрачати на себе кошти, жити своїми інтересами. І якщо не підтримувати цей емоційний баланс, починається вигорання. І діти це обов'язково відчують. І не можна себе доводити до такого стану. Тому моя маленька порада для мамусь. Отримайте і ви для себе позитивні емоції. Виділяйте на себе час, тому що ваша дитина хоче бачити радість та щастя у ваших очах. Виділяючи на себе час, це не розкіш, а обов'язок кожної мами. Того року наш Павлик іде в перший клас. Ми ходимо на підготовку. Данилко ходить в другий клас, так перейде в третій. І я щоранку благословляю своїх хлопчиків, коли вони йдуть до школи. Ви дорослі чоловіки, ви обов'язково станете успішними. Я вірю в вас, я благословляю вас на успіх, і ви станете достойними патріотами своєї батьківщини.
Да. І...
Стрибай, тут танцюй, покажи, як ти вмієш. Вітаю, друзі! Біжу на побачення до свого сина. Тут так цікаво звучить. Хочу з вами поділитися. У нас так заведено в сім'ї, що мої дорослі діти, Оленка та Дмитрик, живуть окремо, вони вже самодостатні і час від часу запрошують свою маму на побачення в ресторацію. Я бажаю кожній мамі виховати так своїх дітей, щоб їхні діти знаходили для них час і дарували ті емоції щастя.
Це подарунок від Діми. Діма навіть не знає, який там подарок.
Боже мій синочок.
Тому що Діма каже, вибери мамі найкращий крем, то є крем від Діми.
Клас.
Він називається Image, це є професійний американський бренд. Ageless – це проти старіння, абсолютно зникає все старіння, все. Значить, це є крем з ретинолом.
Ого, дякую вам.
Да.
Синочок, дякую.
Я хочу подякувати своїм дітям за те, що вони обрали мене своєю мамою. Мої дорослі діти вже живуть окремо, вони вилетіли з сімейного гніздечка, взяли відповідальність за своє доросле життя. Але дуже приємно, що вони по своєму житті несуть цінності, які привили їм батьки в дитинстві. І ми щодня на зв'язку, і це безцінно. Ух! Ого, який ти крутий!
Можна жити до.
П'ять.
Двадцять п'ять.
П'ять на сім.
Тридцять п'ять.
П'ять на три.
П'ятнадцять.
П'ять на дев'ять.
Сорок п'ять.
П'ять на десять.
П'ятдесят.
А п'ять на два.
Десять.
Ти такий молодець.